Розділ другий. У Брізегелі був базарний день, і селяни з околишніх селищ та сіл понавозили свиней, молочних продуктів, пригнали гурти напівдикої гірської худоби. На майдані весь час навигав веселий люд, сміявся, жартував, купував сухі фіги, дешеві пиріжки і насіння. Смаглява боса дітвора вовтузилася на землі під палаючим сонцем, а матері сиділи в тіні дерев з кошиками, повними яєць та масла. Монсеньора Монтанелі, який вийшов привітати народ з добрим ранком, вмить оточила галаслива юрба, простягаючи йому великі букети ірисів, червоних маків і ніжних білих нарцисів. На його пристрасть до диких квітів народ дивився поблажливо, як на одну з маленьких слабостей, що так пасують мудрим людям. Якби це хтось інший, а не їхній улюбленець, понаносив до себе в хату стільки трави та бур'яну, вони б засміяли його. Але святий кардинал міг дозволити собі такі невеличкі примхи. «Молодець, Маріуча», – сказав він і погладив по голівці дівчинку. «Ти виросла з тих пір, як я тебе бачив. А як бабусин ревматизм?» Останнім часом їй краще, але матері знову погано. Дуже шкода. Скажи матері, хай вона прийде сюди. Побачимо, можливо, лікар Джордані допоможе їй. Я теж дещо пошукаю для неї, і, може, все зміниться на краще. У тебе гарний вигляд, Луїджі. Як твої очі? Монтанелі рушив далі, перемовляючись з горцями. Він пам'ятав їхні імена і вік усіх дітей, їхні прикрості, хвороби, пам'ятав їхніх батьків і з співчуттям розпитував про корову, що захворіла, або про ганчір'яну ляльку, що потрапила під візок на минулому тижні. Коли він повернувся до палацу, базар уже почався. Якийсь кривий чоловік у синій сорочці з цілою копицею чорного волосся, що звисало йому на очі, і шрамом на лівій щоці, підійшов до однієї з лавок і ламаною італійською мовою попросив лимонаду.
Ти, видно, не тутешній, сказала жінка, наливаючи йому солодкого питва. Ні, я з Корсіки. Шукаєте роботи? Так. Незабаром уже косовиця і один пан, що має під Равенною ферму, проїжджаючи через Бастію, казав мені, що там буде сила роботи. Та, може, й знайдете, хоч час тепер дуже поганий. А на Корсіці ще гірше, тітко, що його й робити бідним людям. А ви прийшли самі? Ні, з товаришем. Он, бачите, в червоній сорочці. Ей, Пауло! Мікеле, почувши, що його гукають, підійшов, заклавши руки в кишені. З нього вийшов непоганий корсиканець, незважаючи на рудий парик, який він надів, щоб його не впізнали. Що ж до Овода, то він грав свою роль чудово. Вони почали вдвох блукати по базару. Мікеле насвистував крізь зуби, а Овід з клунком за плечима волік ноги по землі, щоб не так помітно було його шкутильгання. Вони чекали товариша, якому мали передати важливі інструкції. Он на коні Марконе, раптом прошепотів Мікеле. Овід, тягнучи свій клунок, попростував до вершника. Вам, пане, часом не треба робітника? Сказав він, торкаючись подертої своєї шапки і доторкнувшись до поводів. Це був умовний знак. Вершник, що скидався на управителя маєтку, зліз з коня і кинув йому на шию поводи. А що ви вмієте робити? Овід м'яв у руках шапку. Можу косити, підрізати живу огорожу, почав він і, не міняючи голосу, продовжував. О першій ночі коло входу до круглої печери візьміть двох добрих коней і віз. Я чекатиму на вас у печері. Ще можу копати, пане, і... Добре, мені потрібен лише косар. Ви де-небудь раніше працювали? Тільки раз, пане. Майте на увазі, що треба бути добре озброєним. Ми можемо зустріти летючий загін. Не їдьте лісом, іншою дорогою безпечніше. Коли зустрінете шпигуна, не гайте часу на розмову, одразу стріляйте. Я був би дуже радий стати до роботи, пане. Ще пак, але мені потрібен вправний косар. Ні, у мене немає дрібних. До них підійшов обідраний старець і затяг жалібним одноманітним голосом. Згляньтеся на бідного сліпого заради святої діви. Сюди їде летючий загін, за хвилину вже будуть тут.
Хай не забудуть вас святі угодники. Вам треба якось прорватися, шукають вас, ріварисе, скрізь шпигуни. Непомітно втекти неможливо. Марконе ткнув Овідові повід. Мерщій, їдьте по мосту, пустіть коня і сховайтеся в лощині. Ми всі озброєні і зможемо затримати їх хвилин на десять. Ні, я не хочу, щоб вас забрали. Тримайтеся разом і стріляйте за мною один по одному. Ходімо до наших коней. Вони прив'язані коло палацу. Наготуйте ножі. Будемо відступати з боєм. А коли я кину шапку на землю, перерізайте поводи і сідайте кожен на найближчого коня. Може, нам пощастить добратися до лісу. Вони розмовляли так тихо і спокійно, що навіть тим, які стояли поблизу, і на думку не спадало, що мова йде про щось небезпечніше, ніж сінокіс. Марконе, ведучи за повід свою кобилу, рушив до прив'язаних коней. Біля нього плентався Овід, а старець ішов слідом за ними з простягнутою рукою і жалібно голосив. Мікеле все посвистував. Жебрак, проходячи мимо, попередив його, і той спокійно передав новину трьом селянам, що їли під деревом цибулю. Вони одразу ж підвелися і пішли за ними. Перш ніж хто-небудь звернув на них увагу, усі семеро стояли коло сходів палацу, держачи руку на захованому пістолеті і тримаючись поблизу прив'язаних коней. Не виказуйте себе, поки я не дам знак, тихо, але виразно промовив Овід. Може, вони нас і не впізнають. Якщо я вистрілю, починайте й ви. Цільтесь не в людей, а в ноги коням. Тоді вони не зможуть за нами погнатися. Хай троє стріляють, а троє заряджають пістолети. Всякого, хто стане між нами і ними, і нашими кіньми, одразу ж вбивайте. Я візьму чалого. Коли кину шапку, хай кожен дбає про себе. Та не боріться. Он вони їдуть, сказав Мікеле. Овід обернувся з виглядом наївно дурнуватого здивування. Торгівля враз спинилася. П'ятнадцятеро озброєних вершників повільно наближалися до базарного майдану. Їм нелегко було пробратися через натовп, і якби не шпигуни, всі семеро змовців могли б непомітно втекти, поки загальна увага була зосереджена на солдатах.
Мікеле посунув трохи ближче до овода. Чи не втекти нам зараз? Ні, ми оточені шпигунами. Один уже впізнав мене. Він послав чоловіка сказати капітанові, де я. Єдиний вихід – вибиватись з-під них коней. А де шпигун? Перша людина, в яку я стрілятиму. Ну, ви готові? Вони вже проклали до нас дорогу, збираються несподівано напасти. Геть з дороги, кинув капітан. В ім'я його святості наказую розступитись. Юрба, перелякана і здивована, розступилась, і солдати кинулися на невеличкий гурт людей, що стояв коло сходів палацу. Овід витяг з-під сорочки пістолет і стрельнув не в загін, а в шпигуна, що рушив до коней. Той впав навзнак з перебитою ключицею. Слідом за першим пострілом пролунало ще шість. Змовці посувалися ближче до прив'язаних коней. Один з кавалерійських коней спіткнувся і впав. За ним упав ще один, жахливо заржавши. Тоді серед криків охопленої панікою юрби пролунав владний голос офіцера, який підвівся на стременах і заніс над головою шаблю. «За мною!» Раптом він похитнувся в сідлі і відкинувся назад. Це був ще один з влучних пострілів овода. По мундиру капітана тік тоненький струмочок крові. Але неймовірним зусиллям він якось втримався на коні і, вчепившись у гриву, люто крикнув: «Вбийте цього кривого чорта, коли не можете взяти його живим! Це Ріварес!» «Дайте мені ще один пістолет!» – гукнув Овід товаришам. «І гайда!» Він кинув на землю шапку і встиг це зробити вчасно, бо шаблі скаженілих солдатів уже блищали перед його очима. «Киньте зброю!» Раптом поміж бійців з'явився кардинал Монтанеллі. Один з солдатів скрикнув смертельно зляканим голосом: «Ваше преосвященство! Господи, та вас же вб'ють!» Монтанеллі ступив ще крок і став якраз проти пістолета овода. П'ятеро змовців були вже на конях і мчали по крутій вулиці. Марконе стрибнув на свою кобилу і востаннє глянув, чи не потрібна допомога їхньому керівникові. Чалий стояв зовсім близько, і за хвилину все було б гаразд. Але коли перед оводом стала постать у пурпуровій рясі, він раптом похитнувся. Рука з пістолетом опустилась. Ця мить вирішила все. Овода враз оточили і кинули на землю. Ударом шаблі вибили з рук зброю. Марконе стиснув кобилу шпорами. Позад нього вже стукотіли копита кавалерійських коней. Затримуватися було безглуздо.
Повернувшись в сідлі, щоб пустити останню кулю в зуби найближчого переслідувача, Марконе побачив Овода з закривавленим обличчям під ногами коней, шпигунів і солдатів, і почув дикі прокляття переможців, крики тріумфу і люті. Монтанеллі не помітив, що трапилось. Він одійшов від палацу і намагався заспокоїти переполошений люд. Коли він нахилився над пораненим шпигуном, заляканий рух юрби змусив його підвести очі. Солдати переходили майдан, тягнучи свого полоненого за мотузок, яким були зв'язані його руки. Лице в нього посиніло від болю, але, задихаючись, він глянув на кардинала і, посміхнувшись побілілими губами, прошепотів: «Вітаю вас, ваше преосвященство!» Через п'ять днів Мартіні добрався до Форлі. Він одержав від Джеми поштою пачку друкованих об'яв, умовний сигнал, що трапилося щось надзвичайне, і йому треба негайно виїздити. Пам'ятаючи розмови на терасі, він одразу здогадався, в чому справа. Всю дорогу він запевняв себе, що немає причин думати про якесь нещастя з Оводом, що це абсурд надавати значення дитячим забобонам такого нервового дивака. Але що більше боровся він зі своїм передчуттям, то сильніше воно опановувало його. Я здогадався, що трапилось. Очевидно, забрали Рівареса, сказав він, входячи до кімнати Джемми. Його заарештували минулого четверга у Брізігелі. Він очайдушно боронився і поранив капітана та шпигуна. Збройний опір, ммм, це ж погано. Тепер йому однаково, він уже занадто скомпрометований, щоб якийсь там зайвий постріл міг погіршити його становище. Як ви гадаєте, що вони думають з ними зробити? Бліде обличчя Джеми стало ще білішим. Нам нічого гаяти часу на здогади, що вони там думають. То ви вважаєте, що ми зможемо його врятувати? Ми повинні це зробити. Мартіні одвернувся і почав насвистувати, заклавши назад руки. Джема не заважала йому думати. Вона сиділа нерухомо, відкинувши голову на спинку стільця, і дивилася кудись у простір невидющими очима.
Ви його бачили? Спитав Мартіні. Ні. Ми мали з ним зустрітися тут другого ранку. Так, пам'ятаю. А де він? У фортеці. Під дуже пильною охороною. І кажуть, у кайданах. Мартіні знизав плечима. Це нічого не означає. Добра пилка звільнить його від усяких кайданів. Аби тільки він був не поранений. Здається, він дуже потерпів, але точно не знаємо. Краще розпитайте Мікеле. Він був тут під час арешту. А чому ж його теж не забрали? Невже він втік і кинув Рівареса на призволяще? Ні, він не винен. Він змагався так само, як і всі, і точно виконав накази Рівареса. Та й ніхто з товаришів не підвів його. В останню хвилину розгубився або помилився він сам. Взагалі це все сталося якось чудно. Почекайте, я покличу Мікеле. Вона вийшла з кімнати і незабаром повернулася з Мікеле та ще з якимось плечистим горянином. Це Марконе, сказала вона. Ви ж чули про нього? Один з наших контрабандистів. Він тільки що приїхав сюди і, певно, зможе нам дещо пояснити. Мікеле, це Чезаре Мартіні, про якого я вам казала. Розкажіть йому все, що ви бачили. Мікеле коротенько розповів про сутичку з загоном. Я й сам не розумію, як воно сталося, закінчив він. Ніхто з нас не лишив би його, якби ми могли припустити, що його заберуть. Усі його розпорядження були цілком точні. Коли він кинув на землю шапку, нікому з нас і на думку не спало, що він дасть себе оточити. Чалий був у нього зовсім під рукою. Я бачив, як він перерізав прив'язь. І я сам дав йому заряджений пістолет перед тим, як тікати. Може, він через криву ногу спіткнувся, сідаючи на коня. Але навіть і тоді він міг би стріляти. Ні, не те, перебив його Марконе. Він і не сідав на коня. Я під'їхав останній, бо моя кобила злякалася пострілів, і ще раз оглянувся, щоб подивитися, чи врятувався він. І він би таки втік, якби не кардинал. Ах! Тихенько вигукнула Джема, а Мартіні повторив здивовано. Кардинал? Так. Він кинувся до солдатів і став проти Ріваресового пістолета, щоб його чорти забрали. Ріварес, мабуть, злякався, бо опустив руку з пістолетом, а другою отак затулив очі. Марконе приклав кулак лівої руки до очей. От тоді вони й схопили його. Нічого не розумію, промовив Мікеле. Ріварес ніколи ще не розгублювався в критичну хвилину.
Може, він боявся вбити беззбройного, зауважив Марконе. Мікеле знизав плечима. А хай беззбройні не сунуть носу туди, де інші б'ються. Війна є війна. Якби Ріварес пустив кулю в його преосвященство, замість датися їм в руки, немов той кролик, то на світі було б на одну чесну людину більше і на одного попа менше. Він одвернувся, кусаючи вуса. Ще трохи, і лють його вибухнула б слізьми. Як би там не було, сказав Мартіні, а минулого не повернеш. І нічого гаяти часу на здогадки, як усе це сталося. Тепер нам треба якось організувати йому втечу. Сподіваюся, ви всі згодні ризикнути. Мікеле навіть не відповів на таке питання, а контрабандист тільки посміхнувся. Я застрелив би рідного брата, якби він не згодився. Гаразд, тоді візьмемося до справи. Насамперед, є у вас план фортеці? Джема вийняла з шухляди кілька аркушів паперу. Я вивчила всі плани. Це нижній поверх будівлі, а це верхній і нижній поверхи башти, а от план усієї фортеці. Тут дороги в долину, а це гірські стежки та схованки і підземні ходи. Вам відомо, в якій він башті? У східній, у круглій камері з грачастим вікном. Я відзначила ось на плані. А звідки у вас ці відомості? Від солдата з варти на прізвисько Цвіркун. Це родич Джіно, одного з наших товаришів. Швидко ви все це розвідали. Тепер не можна гаяти ні хвилини. Джіно одразу ж поїхав до Брізігели, а деякі з планів уже були у нас. Оцей список схованок склав сам Ріварес. Це його почерк. А що це за люди там у варті? Про це нам нічого не відомо. Цвіркун там недавно і ще нікого не знає. Треба ще розпитати Джіно, хто такий цей Цвіркун, що чути про наміри уряду. Рівареса судитимуть у Брізігелі чи переведуть до Равенни? Цього ми не знаємо. Равенна – головне місто дегатства, і по закону всі важливі справи можна розглядати тільки там, у трибуналі першої інстанції. Але в Папській області на закони не дуже зважають. Все залежить від примхи того, хто в даний момент має силу. Ні, вони не повезуть його до Равенни, зауважив Мікеле. Чому ви так думаєте? Я певен. Полковник Феррарі, військовий губернатор Брізігелли, дядько тому офіцерові, якого поранив Ріварес. Це лютий звір. І він ні за що не прогавить таку нагоду помститися ворогові.
Ви гадаєте, він постарається, щоб Рівареса тримали тут? Я гадаю, він постарається, щоб його повісили. Мартіні швидко глянув на Джему. Вона була дуже бліда, але при словах Мікеле лице її не змінилось. Очевидно, вона вже звикла до цієї думки. Навряд чи він зможе зробити це без деяких формальностей, спокійно вона промовила. Але, можливо, він вигадає який-небудь привід для військового суду, а потім виправдається тим, що це потрібно для спокою міста. А як кардинал? Хіба він погодиться на це? Його влада не поширюється на військові справи. Але він взагалі має тут великий вплив. Певно, губернатор не зважиться на такий крок без його згоди. Ні, Монтанеллі ні за що не погодиться на це, сказав Марконе. Він завжди був проти військових судів. Поки Рівареса триматимуть у Брізігелі, нічого страшного не трапиться. Кардинал, безперечно, боронитиме обвинуваченого. Я тільки боюся, щоб його не перевели до Равенни. Тоді він загинув. Цього ми спробуємо не допустити, зауважив Мікеле, бо можна влаштувати втечу і на дорозі. А от визволити його з фортеці – це вже інша річ. Ні, сказала Джема, ризиковано покладатися на те, що його переведуть у Равенну. Треба допомогти йому втекти з Брізігелли і нічого гаяти часу. Чезаре, давайте вдвох переглянемо план фортеці і, може, що-небудь придумаємо. У мене вже є одна ідея, але я не певна в одному пункті. Ходімо, Марконе, сказав Мікеле, підводячись, а вони хай поміркують. Мені треба побувати сьогодні у Фоньяно. Я хотів би взяти й тебе з собою. Вінченцо не прислав патронів, а вони мали бути тут ще вчора. Коли вони пішли, Мартіні підійшов до Джеми і мовчки подав їй руку. Вона на хвилину поклала в неї свою. Ви завжди були щирим другом, Чезаре, промовила вона нарешті, і завжди допомагали мені в лиху годину. А тепер давайте подумаємо, як його визволити.